Герої не вмирають! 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 Герої не вмирають!
Герою Василю тричі! Слава! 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 Герою Василю тричі! Слава! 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 Герою Василю тричі! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Вулицю героя! Вулицю героя! Вулицю героя! Вулицю героя!
Вулиця Героя! Вулиця Героя! Вулиця Героїв!
Шановна громада, хто хоче пити води, звертайтесь до медиків. У нас є вода. Піднімайте руку, ми підходимо.
Слава нації! Смерть ворогам!
От Бог. Це не спеціально.
Я відсипався з одного боку, а з іншого боку.
Стій!
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорога родино, зараз за пару хвилин, за 5 хвилин, скільки Бог нам дозволить бути ще, бачити свого Божого Василя, ми будемо закривати тіло і опускати до землі, згідно християнських традицій, канонів, тіло, яке з землі взято, в землю повертається, буде за можливість приступити до останнього цілування, попрощатися з чоловіком, з батьком, з сином, і тіло буде закрите. Тільки родина.
Ні, не починайте, бо немає нікого.
Господеві помолімся.
Господи наш Ісус Христос, Божественною Своєю благодаттю і даром же властю, даною святим Його учеником і апостолом, во еже в'язати і розрішати гріхи чоловіков, рече їм: «Прийміть Духа Святого, ихже отпустите гріхи, їм отпустяться, іже удержите, удержаться їм. І єлика аще свяжете і розрішите на землі, буде связана і розрішена на небесі». От онихже и на ны, друг другу приятельно пришедшию, да сотворит через нас прошение сие по духу чаду Василію, от всіх єлика яко чоловік согріших Богу словом или ділом, или мыслью, или всіма своїми чувствами, волею или неволею, видінням і невидінням, аще же под клятвою или отлучением архиерейским, <clears throat> или иерейским бысть, или же клятву отца своего или матери своея наведенася, или своєму проклятию подпадеше, днесь прийми отпущение от чоловік связан бысть, но от всіх сих серцем сокрушенным покаяся, и от тих всіх вины и узы разрешею ему, елика же за немощ єства забвение предаде, и та вся да простит ему, человеколюбия ради своего, молитвами Пресвятыя Богородицы, Бог наш, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Прийдіте, браття, останнє цілування даймо померлому, дякуючи Богу, він відійшов від нас із своєї до гробу спішить, вже не журиться про суєту світу і много діло, де нині рідня і друг.
Таке, ну, щоби вийшло зо 20 тисяч людей на цей похорон, з 50, що ще треба? А ми питаємо, чи щось зміниться. І кажемо собі, каже отець, що навіть заради того, щоби змінилася вулиця з Червоноармійської на Героїв України, це вартувало життя, вартувало вмерти.
І сьогодні змінилося багато, бо ми в наших головах, ось є представник служби медичної, в наших головах уява перевернулася про лікарів, які медичний персонал, що не підійде до хворого, не дасть вкол, не переверне на другий бік, поки його дуже не попросиш. Вони падали зверху на побитих, щоби не били їх кийками.
Батюшка, мені одне питання. Що сказали, що не зря померли, а вулицю перейменували в його ім'я. В Біблії у вас є це, на якій вулиці жити? Як вона називається?
А, є. Є.
Є. А як ви думаєте, більше різниця, <laughs> щоб батюшка живий, чи як називається вулиця?
Більше, щоби був живий. Ми потім розкажемо. Ми змінили уяву. Коли їхав багато разів я говорю про себе, що я волію померти навіть, я за себе казав. По дорозі працівники ДАІ, бачачи, що їдеш на Майдан, помагали дуже часто у Вінницькій області, в Житомирській, в Хмельницькій, коли поламалось колесо, під'їхали, зупинили, що там. І вони, почувши, що на Майдан, самі відвезли, привезли, помогли зробити. Що в кожній структурі люди були, які відчували, що їх гноблять. В кожній. І вони хотіли жити краще. Зі мною їхав один чоловік-молдаван із Рибниці,
Дівчатка, відходьте, бо то багато є, хоча всі прощати.
інший із Непалу, індус. Цілий тиждень був, каже, отець, візьміть мене з собою, я хочу відчути дух свободи на Майдані. Сидів, палив дрова, допомагав, носив воду. Ось зміна велика, ось великі переміни, ось великі переміни в серцях. І зупинитись на цьому ніхто не може. Кожен повинен покликаний працювати, молитися і творити. Слава Ісусу Христу! Слава!
Дорога родина, дорогі брати і сестри, даймо можливість ще попрощатися з рідними. А слуга Божий Василь, який уже є на правді, і тою правдою є його життя. Слуга Божий Василь хоче нагадати всім нам, що смерть, вона направді жорстока, бо вона розлучає. Смерть розлучає. Але смерть Христос освятив. Немає Пасхи без Голгофи. І це я хочу дітям сказати, синам сказати, що немає Пасхи без Голгофи. І ваш батько ніс хрест на Голгофу, ніс хрест за багатьох тут з нас присутніх і за вас. І тому прийде те Воскресіння, Але похорон – це не є християнський похорон, це не є якась публічна процесія. Це є великий плач і велика трагедія для родини в першу чергу. І тому хотів би, щоб слуга Божий Василь через священника, через мене недостойного, своїми устами ще раз попрощався і сказав: дорога мамо, Ольго, пробач мені, бо я, можливо, не встиг подбати про твою старість. Прощай мені, бо я взяв на себе інші обов'язки. Звертається до дружини своєї Тетяни: дружино, прощай мені, бо я залишаю тобі на опіку своїх синів. Звертається до сестри Марини, до сестри Марії: сестри, прощайте мені, до синів, хлопців, до Богдана, до Юрка. Діти мої, прощайте, не ремствуйте, і нехай в ваших серцях ніколи не буде ненависть, і не шукайте оправдання, бо моє життя продовжується в вашому житті. Слуга Божий Василь звертається до найближчих своїх, до брата Василя, до швагрів Ігора, Сергія, до племінниців Марини, Альони, Віталія, Владислава, Марії, до другої мами, як було вже сьогодні сказано, до Євдокії, і до племінниці Єлизавети, до невістки Ірини, до племінників Олега, до племінника Олександра, до всіх тих, з якими жив, до сусідів, до близьких і далеких родичів, до вас, дорогі християни-буковинці. І він каже: прощайте мені перший раз. Звертається до вас, християни, і каже: прощайте мені другий раз.
Хай Бог простить.
Звертається до всіх вас тут, християни, і каже: прощайте мені третій раз. Хай Бог простить.
Хай Бог простить.
Нехай Господь простить йому, і нехай Господь простить всім тим, що завинили у великому горі, бо християнська наука не каже про пімсту, не каже, а каже про прощення. Ви сьогодні чули, дорогі християни, ми це з отцем, коли йшли по дорозі, сказали, що ні одна мама, ні друга не проклинає. Інші народи мають пімсту в своїй традиції. Інші матері інших народів клянуть, а наші матері оплакують, наші матері слухають Ісусове Слово, яке каже: прости їм, бо не знають, що роблять, бо приймають отой жаль Божої Матері, яка йде за своїм сином і знімає Ісуса Христа з хреста, і не каже чому, але плаче, і каже: прости їм. І замість клятьби благословляє ворогів своїх. І в цьому є сила українського народу, в цьому є сила української матері, в цьому є сила української християнки, що не кляне, не проклинає, а оплакує, прощає. І в цьому гартується, власне, якраз той патріотизм.
Нехай Господь Бог всевидячий вислухає молитви і благословення родини і нашу з вами, дорогі українці, підтримку. В цій хвилі, як ми попрощалися, згідно традицій християнських, тіло має бути закрите.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.